Під кулями за кілька метрів від ворога. Ольга, бойовий медик 80-ї десантно-штурмової бригади, рятує військових на Донеччині, зокрема в Бахмуті. Свою історію жінка розповіла Христині Парубій.
Вона рятує десантників у Бахмуті під кулями за кількасот метрів від ворога. Бойовий медик Ольга підписала контракт у війську перед початком повномасштабного вторгнення. Хоч і медик за освітою, але вирішила, що її допомога буде потрібнішою на фронті.
Коли виходиш на бойові завдання, починаєш розуміти, чому тебе починають вчити іменно так. Моя задача в першу чергу зупиняти кровотечі, вибирати, кого я буду першого евакуювати. Я це зрозуміла тільки коли вийшла перший раз на бойові завдання. Там воно все трошки інакше, там часу ні на що немає. І може бути таке, частіше всього таке, що поранених зразу декілька треба забирати.
Багато у роботі бойового медика Ользі довелося вчитися під час бойових дій, адже цивільна медицина відрізняється від бойових умов. До війни у вільний час любила гори, екстремальні види спорту, досліджувала печери, а також з чоловіком мали власний бізнес. На війну хотіла вирушити ще у 2014 році, але тоді народила сина і не змогла піти. Дочекалася, поки підросте, і вирушила у військо.
Для початку я підписала контракт і попала в Житомир в навчальний центр десантний. І вже там, через 3 місяці вже застала війна. Всі, хто приходять в 80-ту бригаду, ми маємо обов'язково 3-місячний курс молодого бійця пройти, молодого десантного. Там, де стрибки з парашутом, підготовка військова. І так вийшло, що мій підрозділ був на Миколаївському напрямку, а я була в Житомирі. Там не було таких боїв, ну, але там так само стріляли. А вже потім з Житомира то мене забрали до своїх хлопців, це ми були біля Кривого Рогу на позиції.
Спочатку у зону бойових дій потрапила у невеличке селище на Донеччині. Там вперше стикнулася із великою кількістю поранених.
Я почула, кричать: "Оля, треба бігти". Я побігла, а мого побратима несли, він був посічений сильно осколками від АГС. Розтрощена стопа в нього була, ну там багато-багато в ньому осколків було. Я тут на той момент була якась чи відключці, я просто виключила всі емоції, поклала його в бліндаж і почала мотати.
І він весь перемотаний <laughs> поїхав вже на слідуючу точку евакуації. Зараз він живий, здоровий, дякує за <laughs> порятунок.
Ольга працює на позиціях із хлопцями. Доводиться рятувати поранених у бліндажах, в окопах, часто у бруді. Рятувала поранених також у Бахмуті. Це були перші міські бої для жінки, коли ворог повсюди і воїнів потрібно було рятувати за кількасот метрів від ворога. Найчастіше траплялися кульові поранення.
З кожного вікна снайпери сидять, кулеметники, кулі літають під артилерійськими обстрілами, тому ми доїжджаємо бетером. Мені хлопці стягають або до БТР, або там він хоч від осколків допомагає, або ми десь забігаємо в якийсь ангар і там все це роблять. А потім просто всі грузом. Був такий день, що ми цілий день просто їздили туди-сюди, туди-сюди. Від позиції до стабпункту, від позиції до стабпункту.
Ольга зізнається, війна загартувала її і змінила на краще, адже під час бойових дій вона стала спокійнішою. Нині віддає всі свої сили задля нашої перемоги та порятунку побратимів, котрі на війні вже стали рідними.
Ми взагалі всі дуже почали життя цінувати. Кожну хвилинку, кожне сонячне промінчик. А в роботі життя. Тут найголовніше – це життя. Життя хлопців, з якими я живу. І
Жінка хоче разом з побратимами зустріти перемогу над ворогом. Тим часом вдома на неї чекають два сини. Чоловік служить у іншій бригаді поруч. Інколи їм навіть вдається зустрітися. А поки залишається у війську, мріє подорожувати і підкорити Еверест. Христина Парубій, телеканал «Еспресо».